Привіт, вітаю вас на каналі Anna in U S A. Нагадую, що окрім тюторіалів різних, як заповнити форми, в мене є плейлісти, тобто тут міграційні питання, різні питання, а тут інфоресурс по США. Тут дуже-дуже багато корисного. І не забувайте підписатись на мій канал. Обов'язково лайкайте, поширюйте мої відео. Сьогодні я роблю відео про те, що таке форма I дев'яносто чотири, форма дев'яносто четверта, де її взяти, і деякі моменти про неї, які, можливо, ви знали, а можливо, і не знали. Отож, поїхали. Що таке форма дев'яносто четверта? Це приклад моєї доньки, форма дев'яносто четвертої. дев'яносто четверта форма – це запис про те, що ви перетнули кордон Сполучених Штатів, коли ви заїжджаєте у країну. До речі, такий запис створюється, ем, кожного разу, коли ви заїжджаєте, неважливо по якій програмі. У цій формі буде вказано admission number, тобто цей ваш номер дев'яносто четвертої форми, найновіший ваш, наш останніший заїзд. Recent – це нещодавний, да? Тобто дата вашого останнього заїзду буде вказана. Class of admission, тобто на якій підставі ви взагалі потрапили у Сполучені Штати, як ви сюди приїхали. Наприклад, ті, хто приїжджає по United for Ukraine, у них буде U H P, Ukrainian Humanitarian Parole. Якщо ви, наприклад, приїхали по візі, у вас буде B один, B два. А також є студенти, які приїжджають по F один, буде стояти. Є різні статуси. Може бути, наприклад, що ви заїхали з Мексикою, у вас D T тут стоїть, D T, дві букви. І Admit until date, до якого числа ви можете легально перебувати у Сполучених Штатах. І ось, наприклад, тут вже я доньці зробила репароль, і в неї до двадцять шостого року. Раніше в неї була до двадцять четвертого року дата. Ми зробили репароль і продовжилась автоматично. Увага, якщо ви робите T P S, лише не репароль, то онлайн ваша форма, вона ніяк не оновлюється. По T P S онлайн форма не оновлюється. Вашою підставою для перебування буде бумажна паперова форма дев'яносто четвертої, яка прийшла в вашому погодженні T P S. Навіщо вона потрібна? Це підстава взагалі вашого легального перебування, тобто це доказ, не підстава, а доказ того, що ви легально перебуваєте. Цей документ потрібен буде, коли ви оформлюєте, ви тільки приїхали, ви оформлюєте бенефіти, ви оформлюєте дозвіл на працю, оформлюєте Social Security номер. Дехто, хто тільки приїхав по U чотири U, вони можете працювати. Ви можете вже, навіть якщо карточка дозволу праці не прийшла, а ви вже хочете працювати, ось дев'яносто четверта форма, це підтвердження, що ви легально і що у вас U H P, і ви маєте право працювати. Тобто дуже важлива ця форма, дуже важливо її мати собі там на телефоні, зберегти її десь, і щоб вона у вас була. Де і як її взяти?
Я вам зараз покажу, що потрібно від вас. Йдете в Google і пишете Get Recent I ninety-four. Це посилання я вам скину, воно буде в описі до відео. Клікайте на цей сайт, це офіційний сайт, зверніть увагу, C B P, U S Customs and Border Protection, ось вона. U S Customs and Border Protection, прикордонна служба США. Ось тут є декілька колонок. Бачите, вам потрібно ось тут. Це не треба apply, оце вам не треба, сюди не потрібно. Get Most Recent I ninety-four. Ви сюди заходите, клікаєте. Тут буде таке коротеньке віконце, що ви згодні з чимось, невідомо з чим, але згодні. І поїхали. Введіть інформацію того, хто подорожує, тобто ваша інформація. First given name – це ім'я, наприклад, у мене було би Анна або Олександра, мої доньки. Last family name, surname – це ваше прізвище. Бачите, тут не треба ніде по батькові. Взагалі в США забудьте про по батькові. Дата народження, тут ви пишете день, там, наприклад, напишете тридцяте, чотирнадцяте, неважливо. Місяць, січень, тут, бачите, навіть якщо англійського не знаєте, але цифри, ну ви ж знаєте, що нуль перше, нуль друге, нуль третє, ви навіть якщо не знаєте місяці, вони тут в порядку такому, як вони мають бути. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. До речі, можете місяці на англійській мові вчити. І рік народження ваш. Далі, документ номер. Це той номер паспорту, з яким ви перетинали кордон США. І якщо ви по U four U, це той паспорт, який вносили в систему, на який у вас був Travel Authorization, або вам внесли паспорт в систему інший, ну всілякі бувають ситуації. Наприклад, якщо дитина вписана в паспорт до батьків, то тут буде ім'я дитини, всі, всі дані дитини, рік народження дитини, а тут буде паспорт мами, тому що так її внесли в прикордонній службі. І якщо дитина зробила вже новий собі паспорт, ви малі там от оформили новий паспорт, це не означає, що отут він в дев'яносто четвертій формі теж треба новий писати. Ні, ви пишете той, з яким перетинали кордон. Отож, ім'я, прізвище, день народження, місяць обираєте, рік, номер документу – це номер паспорту, з яким перетнули кордон, country of citizenship – країна громадянства, citizenship – це громадянство. І обираєте, ну, звичайно, ви обираєте Ukraine, якщо ви по U four U, то скорше за все Україна, але так само по U four U бувають же люди, які приїхали разом, чоловік, дружина громадянина України, то ви обираєте свою країну, тобто так, як вас внесли в систему. І клікаєте Next. Коли ви клікнете Next, то у вас з'явиться ось таке віконце. Ось таке у вас буде. Я просто собі зберегла скріншот, щоб замазати тут sensitive information, да, важливу якусь інформацію. І у вас буде ось тут те, що я вам показала. До речі, якщо ви не знали, то ви також можете подивитись, буває, ну, людина забула, в якому аеропорті ви проходили кордон, да? Де ви перший раз прилетіли. Всяке може бути, можна забути. Або, наприклад, ви своїм батькам оформлюєте, і ви точно там не знаєте. Якщо ви клікнете Get Travel History, ось сюди, Get Travel History, ось тут в цю сторону, ось тут, то вам відкриється, ось, ось така сторінка вам відкриється.
І у вас буде всі ваші в'їзди в США. До речі, люди, які їздили часто в США по візам, ще якось, ще якось, якось, у них буде велика travel history. І от скільки разів ви заїжджали, стільки у вас буде записів. Наприклад, це моєї доньки приклад. Це було перше липня, arrival, бачите? Якщо буде departure, виїзд, тут теж воно з'явиться, виїзд теж тут буде. Arrival – це приліт, тобто ми залетіли. І куди? Location, B O S, тут будуть абревіатури. Ви не знаєте, наприклад, що таке B O S. Airport Abbreviation U S A B O S. Абревіатура, аеропорт США і пишу B O S. І мені вигляд, вибиває, що це Logan International Airport. Це, бачите, Бостон. А, далі, коли ви ось це собі тут ввели, тут ви можете або, якщо ви з телефону, скорше за все, там у вас буде кнопочка «Роздрукувати», не у всіх з телефону зберігається, ви можете або зробити скріншот, і тоді у вас буде ось такий варіант, якщо ви зробите скріншот. Або ви можете клікнути Print, надрукувати, і у вас видасть ось таке віконце. І ви можете надрукувати собі цю форму, потім відсканувати. У мене, наприклад, вона зберігається. Якщо я клікаю Print, друкувати, я нажимаю, тут буде з одного боку друк, а з другого зберегти. Я нажимаю зберегти, і воно у форматі P D F мені зберігається. Ось і це і є форма дев'яносто четверта. Дякую всім за увагу. Я дуже сподіваюся, що ви клікнули підписатись. Обов'язково лайкайте мої відео і діліться з друзями.